Павло Глазовий, як ми з кумом мед качали. Ми із кумом по сусідству живемо. Кум говорить, давай бджіл заведемо. Бджоли, каже, це ж поезія й краса, бджоли творять для здоров'я чудеса. І тепер у кума бджоли у саду, без перерви гу-гу-гу та ду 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 Раз я чую пропозицію таку. Ходім, куме, накачаємо метку. Кум не любить викидати даром слів. Він усад мене до вуликів повів. Мед качати, каже, діло непросте. Он купив я медогонку ССТ. Тягне раму він із вулика, дивлюсь, усі бджоли в купу збилися чомусь. Та гудуть отак сердито дзум, дзум, дзум. Їх обкурювати треба, каже кум. Це я знаю і без тебе, говорю, ти тримай, а я цигарку закурю. Не устиг я потушити свій сірник, а бджола, як тарарахне у язик. Потім друга прямо в вухо, третя в ніс, кум схопив на плечі раму і поніс. Як заклав у медогонку, як крутне, а на мене ціла хмара, як шугне. Бджоли жалять, кум говорить, не лови, не твої це, каже бджоли, не дави. Не крутися і руками не махай, не твої це, каже, бджола, не лякай. Ти он ніздрі, каже, витягни бджолу, бо задавиш там комашечку малу. Он у тебе між губами дві бджоли. Ти дивися, щоб живі мені були. Я тікати, а за мною хмари бджіл. Я додому та у хату та під стіл. Виліз, глянув у люстерко. Ну й краса. Губи стали, як домашня ковбаса. Щоки пухлі, не обличчя друшляк. Ніс у ліву скособочився й набряк, вже звисає аж до нижньої губи. Вуха витяглись обоє, як гриби. Ліве око ще поблискує як так, там, де праве, тільки гуля, як кулак. Куму шибко пальцем стукає, привіт. Іди гукає куштувати свіжий мед. Ой, стогну, не стукай, ку мене, дійду. Я ж не зрячий, десь у яму упаду. Кум говорить моїй жінці, ви, мадам свого мужа, не показуйте дівкам. Він у вас, мов кінозірка Жан-Маре, тільки, каже, хай він носа не дере. І нехай на все життя запам'ята, що бджола це мед здоров'я й красота.